Так, хто у нас є? Всім привіт. Так, хто мені кота підкинув? Ану, признавайтеся. Га?
Такий вредний.
Хто такий вредний, що мені кота підкинув? Я маю своїх два, нащо мені третій? Я ще його маю ото любити, га? Нащо мені хто підкинув? Хтось такий вредний у нас є, га? Ну, то хтось з нашого села, то не чужий. Бо вечір хтось приніс мені його. Ось, чекай, де ти? Кць-кць-кць. Іди сюди, мазун. Іди сюди, мій малишик. Ото. Каже, нащо я Любі? Як Любі є два коти, нащо третій? Ну, нащо ви їх тримаєте, потім виносите? Комусь підкидаєте. Бачите, який красавчик. У мене появився Мурчик. Іди сюди. Не Мурчик, а трактор.
Ще й линяє, гляньте на це просто. Не можна їсти пальці маленькі. <laughs> Ев, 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 ти куди?
Але муркає голосно.
Покажи лапки свої. В нього, в нього дивіться, три чорних пальчики. <laughs> А тут ще четвертий внизу тут. Який файненький. Такий файний, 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 файний котик. Котик, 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 котик. Буде Мартином. Фу. А, добре. <laughs> Все, вже й не гризе. Глянь.
Угу.
Лиська і пальчики. Любить мене, любить, любить, любить. <laughs> Ау, <laughs> що таке робиш? Це він вилизував, щоб з'їсти чисте. Що? Кажу, всім привіт, ставте лайки, дивіться, який я файненький. Вигнали з дому мене. Да.
Не вигнали, а винесли.
Ну,
І Любі підкинули.
він мене побачив, прийшов.
Так, признавайтеся, хто бачив кого такого кота?
Мяу-мяу-мяу-мяу.
Хто мені підкинув такого котяру?
<laughs> За що ти мене так мучиш? О, все.
То все дурне, мені не шкода йому їсти.
Фу.
Я переживаю, як Пушок прийде додому.
Ау! Що буде?
Що буде, чи він його гризти не буде?
Це ж три кота на подвір'ї, і в кожного різний вік. А він самий менший, його будуть обіжати. А я не бачу архітектуру.
Може, кому треба котика, то звертайтеся, заберете собі. Спокійний мазунчик,
Мамині пальці, до речі, не гризе, тільки мої.
мишки лови.
Вчора вже зловив. Який це він був вдома? Другий день?
Ну, так щось таке то.
Ну не можна гризти нігті, котик, так не файн.
Любить гратися.
Ха-ха. На, на, от. На, бався краще мотузочком, а не нігтями. Оп.
<laughs> Малюсенький такий. Ну, давай мотузочок. Давай.
Відео для душі називається.
Оп. <laughs> Все, ти вже їсиш. Ну, фу, кажу. Фу, кажу, малютка. Фу. Відпускай мотузочок. А, бубонька. О, покажи зубки маленькі. Бо мого черниша тільки є три передніх зубика між іклами. Отут того. Ну-ка, покажи, покажи легенько. А в нього всі є, гляньте. <laughs> А ще в нього хвіст в красці. Признавайтесь, хто красив цього синеньким краскою? М? І трошки шерсті на лапках синенької є отут. Десь по красці походив. <laughs> Може, через те винесли?
І його за це винесли. <laughs> Так щось таке то.
І така дитина гарна.
Така в нас красота.
Гарна дитинка така.
Провела ефір і треба йти на обід поратися.
Треба черниша теж погладити. Він теж хоче гладитись, так? Ось така мурзилка.
Трактор дерчить. Ладно, йдемо до роботи.
Ти маленька жопка.
А вам скажу всім, поки мість пауза, ще щось десь ми трошки дознімемо, сюди додамо.
Я прибрати папі. Де? Де? Не можна їсти, не можна їсти нігті.
Ось.
Зубка маленька така.
Та й усе. Погода гарна, тепленько, сонячно.
Це листячко. Ау, ау, ау. Ау, глянь.
Вітерець трошки. Дивіться, дивіться.
Він саме нігті гризе, а не пальці. Ну що ти робиш? Не треба їх відгризати. <laughs> Зараз впадеш. Ау. Він дійсно тільки нігті гризе. Все. Все, маленький.
Я не простой, я шерстяной.
Я тепер теж не проста, а шерстяна. Яка муркалка.
Кому кота?
Хульосенького. Який в нього носик цікавий.
Що, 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 ти телефона дістати хочеш, так?
Казів всім, беріть мене додому. Дивіться, який я солоденький, шукаю собі нову домівку. Домівку. О, така я бубка. Бубка, бубка, бубка.
Мазуняра котяча.
Чи ти куди? Розлився в мене по руці. Та? Ммм, ясно. Може, у нього зубки ріжуться? <laughs> А?
Так, кому треба кота, звертайтеся. Все, ліг спати.
Ти ж гладю тебе.
Всім удачі, всім миру, спокою, затишку і міцного здоров'я. Хай у всіх все буде добре. Тільки хороших новин. Всім па-па, до нових зустрічей.